421, 422.
Понад сотню дівчат на набережній Рошен мірялися міцністю ніг та пружністю сідниць. Турнір з присідання серед жінок у Вінниці пройшов вдруге.
Якщо хтось або неправильно присідав, або не встигав, автоматично відразу ж дискваліфікувався.
Після 500 присідань залишилось 13 учасниць. Для них вправу ускладнили, дали в руки гантелі вагою в 1 кілограм. Дівчата, які втомлювались, приєднувались до глядачів, а судді почали прискіпливіше приглядатись до техніки виконання.
Сьогодні суворий суддя, він контролював, разом з ними були дівчата, які допомагали слідкувати за кожною учасницею.
Подивитись на змагання прийшло чимало вінничан, переважно хлопці. Серед них і друг Анастасії Білоус, яка перемогла у минулорічних змаганнях. Дівчина – кандидат у майстри спорту з пауерліфтингу та легкої атлетики. За словами організаторів, планувала брати участь у турнірі виключно в якості інструктора. Однак в останній момент передумала. І, як виявилось, недаремно, адже знову переприсідала інших.
99, 1100 разів! Давайте похлопаємо Насті за чудовий результат.
Все, на біс.
Готувалася до змагань з допомогою мого коханого хлопця. Він мені допомагав цілий рік підтягнутися, як би так скажемо, виносливість мою підтягнути. Кардіотренування, які великі по часу йдуть, наприклад, 1,5 години бігу. Або, наприклад, як кросфіт, таке як тренування, або як тайбо.
Аби бути завжди у формі, присідати можна де завгодно і коли завгодно. Головне – правильно виконувати вправу, запевняє і одна з учасниць спортивних перегонів Яна Бублієнко.
На третій день вже з'являється кріпатура.
Громадська Наталія 198 разів.
А так, в принципі, все добре. Ні. <laughs> Ні.
І хоча дівчина зійшла з дистанції задовго до кінця турніру, каже, наступного року знову змагатиметься у присіданні. Незалежно від результату, всім учасницям турніру вручили дипломи та подарунки, серед яких абонементи на відвідування фітнес-клубу. Ірина Корш, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Всі сьогоднішнього свята сюди підходить нас кругом.